Так, зараз відправляємо розсаду. Такі ось огірочечки. Мадрилен і СВ4097. Так. Макаємо їх перед відправкою корінчики. Так, торбиночку. І от такий ось тубус самодільний. Ага. Хоп. Отак. Ось так уклали тубуси. Тут корінчик, тут листочки. Все підписали. Зверху мадрилен, під низом СВ4097. Нехай родять гарних врожаїв їх новим власникам. Тако закриваємо. Ну, все, посилка готова до відправки. Щасливої дороги.